В обслуженні, то дуже файний трактор. Він, хоч і ремньовий має привід, але він має тонну 300 ваги. Подивіться, скільки тут іде заліза, яка йде рама, яка йде роздатка, вон кулак, який йде. Так само тут по коробці передач, тут така дура, що я не знаю, треба ким бути, щоб її якось ушатати. Мост саме йде грубий, карданчик, бачите, все файно тут по залізу, все 8 передач, повишена, понижена окремо включає, як вже в великому повноцінному тракторі. Він, в принципі, може все робити, що робить великий трактор. Що робить там Донфенг той же, чи Кентавр, чи там РДшка, чи Оріон, чи будь-який. Тому що вага в них однакова. Ми навіть таку робили перетяжку, сцепляли їх жопами, то вони на рівні, ну там плюс-мінус, але все одно на одному рівні він по тяговому зусиллю йде. Хоча тут і, казалось би, ремні, казалось би, там має трохи втрачати.